Слава Богу, браття і сестри. І я вітаю всіх, хто сьогодні тут, наші члени церкви, гості і всіх, котрі слухають по онлайн. Це дата, хороша дата, 30 років. Це немалий, як вже було сказано, і невеликий проміжок часу, тому що церква вже дві почти тисячі років, якщо взяти від Голгофської жертви. Браті і сестри, слава Богу нашому, що Він допомагав, милував, прощав і вів нас по цьому морю життя. Ми в силу Божої волі оказались тут, в Америці, в цій країні, які прийняли нас як іммігрантів. Любі мої, і дійсно, це правда, тому що слов'янські церкви почали організовуватися і рости. Рости і качественно, і количественно, тому що в цьому Божа воля. Я прочитаю Слово Боже також. Послання апостола Павла до євреїв з другого розділу з 10 вірша. «Бо належало, щоб той, що все ради нього, і усе від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страдання. Бо Христос, бо хто освячує, і ті, що освячуються, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: сповіщу ім'я твоє братям своїм, буду хвалити тебе серед церкви. І ще, на нього я буду надіятись, і ще, ось я та діти, яких Бог мені дав». Алілуя! Браті і сестри, це дійсно так. Ми приїхали в 2000 році і присоєдинились до цієї церкви з дітками своїми, з рідними своїми. Церквою, братською раду було ввірено мені також служення відповідально за один відділ. Це 4, було тоді 5, зараз по 4 участки. І відповідально за молитвенне служіння. Вже Степан Сергійович і брат Григорій сказав, дійсно, любі мої, скільки із нас, і я один, котрий получав милість від Бога через молитву, поміч всяку, скільки ісцелень, хрещення Духом Святим. І по сьогодні працюють дари Духа Святого в цій церкві. Алілуя! Слава Богу нашому, любі мої! І дійсно, це є Божя милость. Но коли ми порою продрімали або не бодрствували, ворог вкрадався, як вже було сказано, і робив руїни і біду. Любі мої, но церков, як вже було сказано, стоїть і стояла, і стоїть. Алілуя! Це все милість Божа. І Христос немов би хвалиться тим, що я буду радіти серед церкви, славити Його святе ім'я. Любі мої, хай Бог усіх нас благословить, тому що ми ще в дорозі, ми ще йдемо. І дуже гарний псалом, я завжди люблю його нагадувати, ми співаємо, що кінець, апостол Петро говорить, кінець близько. І так, бодрствуйте і моліться. Кінець близько. І співає один псалом: будьте бодрі завжди і моліться. Скоро наш Господь прийде. Він візьме лиш тих у край небесний, хто його в молитві жде. Алілуя! Браті і сестри, будемо бодрствувати, молитися і ожидати нашого Господа Ісуса Христа, який скоро прийде за церквою своєю. Йому слава! Амінь.